Білокачанна капуста проста у вирощуванні, стійка до холоду і не вимагає занадто ретельного догляду, але вона страждає від комах, шкідників, які можуть погубити значну частину врожаю. Боротися з хрестоцвіті блішки на капусті можна не тільки хімікатами, посадка відлякують рослин. Білокачанна блішка – дуже поширений шкідник овочів сімейства хрестоцвітних. Вона вражає зростаючі на грядках качани капусти, редис, крес-салат, ріпу, редьку та інші культури. Ускладнює боротьбу з цим шкідником те, що вона швидко розмножується і нападає відразу у великому обсязі, і всього за кілька днів може погубити городні культури. У садівничих магазинах представлений широкий вибір готових репелентів, але застосовувати хімічні засоби на своїх ділянках не обов'язково. Одним з ефективних народних засобів є висаджування поруч з капустою рослин, що відлякують хрестоцвітних блішок. Дія відлякують рослин засноване на виділяються ними особливих речовинах, фітонцидах. Їх запах дуже не подобається хрестоцвіті блішки, і ті не бажають поселятися на таких грядках. Рекомендується посадити разом з хрестоцвітими овочами базилік, часник, кмин, чорнобривці або настурції. Капустяні грядки іноді мульчують нижніми листям томатів, які обривають при посадці. Також добре відлякує шкідників мульчування квітками пижма. Якщо розсада ще не зміцніла, її накривають агротканиною, по периметру укриття напудрюють тютюном, золою або меленим червоним перцем. Частий полив. Капуста любить рясний полив, а ось блішки немає. Частіше поливайте грядки з хрестоцвітними культурами вранці холодною водою. Це теж дієвий спосіб позбутися від дрібних шкідників. Спирт і рідке мило можна самостійно приготувати спеціальні розчини і відвари з доступних інгредієнтів. Візьміть два склянки спирту і розведіть в п'ять склянках води. Додайте один стл рідкого мила. Цим розчином обробляють поверхні листя з пульверизатора. Дуже ефективним засобом є нашатирний спирт або один нуль розчин аміаку. Склад готують в пропорції на один води один чл нашатирю. Розчин не тільки бореться зі шкідниками, він сам ще є корисною азотною підгодівлею і вносять позакореневим способом. Розпилюють на листя, допомагає від блішки тютюновий настрій, двісті тютюну на десять л гарячої води, дати постояти і потім процідити. Для поліпшення сполучних властивостей додають трохи рідкого мило, щоб розчин не стікав з листя, масло ним, масло ним, виготовлене з індійського вічнозеленого дерева, є безпечним природним інсектицидом. Його запах нагадує поєднання сірки і часнику. Такий аромат відлякує комах шкідників. Щоб приготувати лікарський розчин, потрібно десять-двадцять крапель олії, ним розчинити в десять води. Цим складом оприскують овочеві культури.
Уражені хрестоцвіті блішки, масло ним успішно бореться з різними шкідливими комахами, воно допомагає проти попелиці, слимаків, павутинних кліщів, мурах, білокрилки, нематоди мух, гусениць та інших. Обробка рослин цим засобом не викликає їх загибелі, але впливає на гормональний фон комах, які втрачають апетит і здатність до розмноження, що запобігає розвитку нових личинок шкідників. Масло ним також має протигрибкові властивості, тому крім боротьби з хрестоцвіті блішки, оприскування розчином масла – це хороша профілактика різноманітних грибкових захворювань рослин. При придбанні масла ним в магазині важливо звертати увагу на спосіб його виробництва. Корисними властивостями володіє тільки масло холодного віджиму, харчова діатомова земля. Діатомову землю отримують з водоростей, що ростуть в морях, озерах і річках. До її складу входять залишки фітопланктону з гострими краями. Це природний інсектицид, який може пошкодити тіло комахи шкідника, через що ті гинуть. Засіб екологічно чисте і безпечне для людей і домашніх тварин, продається у вигляді порошку, яким посипають землю поруч з рослинами.